Коротко про гломера в неголодайці. В осінньому біомі зі сто відсотків шансом спавниться ось така статуя гломера. Неграмотний виживач просто пройде повз неї, а висока інтелігенція також просто пройде повз неї, але повернеться в правильний час. Якщо ви відноситеся до першого типу, то подальша інформація буде для вас корисна. Біля статуї в повню заспавниться квітка гломера, і до неї прилетить сам гломер. Виглядає він як чіпована муха. Якщо ви підберете цю квітку, гломер літатиме за вами, і доки ви стоятимете біля нього, він підійматиме вам розум зі швидкістю шість цілих двадцять п'ять сотих одиниць в хвилину. Це вже багато чого коштує, але окрім цього він раз на два дні залишає свій слиз. Його можна з'їсти, він відновить вам сорок хп, майже десять ситості та забере п'ятдесят розуму. А якщо у вас є кращі варіанти, як полікувати свого персонажа, то цей слиз все одно вам знадобиться. Він використовується в крафті ворожої сигнальної ракети і є дуже ефективним паливом. Якщо гломера вб'ють, то квітка зав'яне, потрібно чекати наступної повні, щоб отримати свого гломера назад. Ну а на цьому в мене все. Бувайте!